В ефірі випуск новин про небуденні події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні вісімнадцяте серпня. З цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як письменник Олександр Кониський, оперна співачка Бела Руденко, диригент Володимир Садовий і художник Василь Бородай. Цього дня тисяча шістсот сорок дев'ятого року гетьман Богдан Хмельницький уклав Зборівський мирний договір з польським королем. А тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року путчисти заарештували Михайла Горбачова. На воєнному Донбасі зберігається фронтова напруга. За минулу добу російські найманці вісімдесят шість разів обстріляли наші позиції. Зокрема, під Старогнатівкою накрили українських воїнів вогнем потужних установок «Град». Окрім того, ООН заявила, що в боях на сході України загинули понад шість тисяч громадян, а понад сімнадцять тисяч поранені. Вчора в Україні завершилася шоста хвиля мобілізації. Її план виконано наполовину. Росія анонсувала на двадцяте серпня черговий гуманітарний конвой на Донбас. Терористи вирішили знести на окупованій території всі пам'ятники жертвам Голодомору і політичних репресій. У Бердичеві пройшла всеукраїнська конференція учасників АТО, під час якої обговорювали важливі питання про те, як сьогодні повертатись до невійськового життя, про пільги, неотримані нагороди, оформлення землі та купівлю квартир. Подробиці знає моя колега Галина Ковальчук.
Участь в конференції взяли військові з різних областей України, представники влади, громадських організацій та ветерани-афганці. Учасники бойових дій кажуть, проблеми військових у всіх регіонах однакові.
Проблеми всюди, в принципі, однакові, тобто чи в Івано-Франківську, чи в Житомирі, чи у Львові, там, чи в Дніпродзержинську. Це найболючі проблеми – це виділення земельних ділянок і це соціальна сфера. Тобто це самі такі болючі проблеми, і вони, вони всюди однакові. Тобто всюди, всюди однакові проблеми. Це соціальне забезпечення, воно хромає. Як би держава там не, не, не била себе в груди і не казала, що все добре, все класно, ми всіх забезпечуємо, воно, воно хромає.
девяностый батальон, как мы его называем, афганский, аэромобильный батальон, э, в бой идут с нашим флагом Союза ветеранов Афганистана. тридцать семь погибших, И посмертно герой Украины Зубков, старший лейтенант. И ребята к нам обратились. И сейчас, вы знаете, идет переименование улиц. И в Летичеве улицу Фрунзе хотят переименовать улицу Полевую. Но давайте переименуем в героя Зубка, Зубков. Не, мы еще подумаем. Ну, видно, придется туда автобусом съездить и сказать, что это нужно, важно, конечно, с вашей э, помощью.
Такі зустрічі українські воїни вважають корисними, адже тут можна не просто поговорити чи обмінятись досвідом громадської роботи, а й навіть досягти певних результатів.
Конференції багато доброго вирішують для загальної спільної справи, так що я вважаю, що це не позитив. В першу чергу це психологічна реабілітація, це допомога членам їх сімей, це, ну, фінансова допомога, звичайно. Різні ті от соціальні програми, які зараз намагається вирішити держава. Тобто, ну, ми сприяємо, в першу чергу, як активні учасники цього процесу, громадське об'єднання «Атошник».
Наприклад, одним з питань, яке голова Житомирської облдержадміністрації озвучить незабаром перед президентом України Петром Порошенком, буде те, що нагороди до героїв приходять поштою та ще й з річними запізненнями. Такі проблеми треба вирішувати на державному рівні, зазначив представник влади.
У нас є створено ряд програм для підтримки військовослужбовців і їхніх сімей. Це і програма соціального захисту інвалідів та ветеранів війни, на яку в дві тисячі п'ятнадцятому році виділено сім і чотири мільйона гривень, із якої надається матеріальна допомога усім сім'ям загиблих військовослужбовців та пораненим військовослужбовцям. Також у нас діє програма соціальної підтримки військовослужбовців, в рамках якої, всі ви знаєте, у нас дуже активно і головне, що вона діє, програма реабілітації.
Особливим гостем конференції став Артур Дерев'янко, голова Державного департаменту у справах ветеранів війни та учасників АТО. Майже годину він розповідав про проблеми, досягнення та плани роботи департаменту і відповідав на запитання присутніх.
Ми просимо вашої допомоги, якщо є хлопці першої, другої групи інваліди, які можуть попасти під нашу програму, хто не може рухатися, хто отримав поранення в хребет або в голову і може попасти під нашу програму, у нас є достатньо коштів, щоб їм придбати житло. Тому треба зробити так, щоб вони з одного списку могли попасти до нашого списку і житло їм буде закуплено.
З початку антитерористичної операції Житомирщина втратила сто вісімдесят шість воїнів, сімсот сорок два поранених та десятки зниклих безвісти. Тому питання підтримки учасників АТО та їхніх родин в цивільному житті є одним з пріоритетних, зазначив голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
І про інші резонансні події в Україні і світі коротко. На Дніпропетровщині вандали осквернили могилу героя Майдану Сергія Нігояна. В рамках декомунізації в Україні перейменують дев'ятсот вісім міст, селищ і сіл. Планета відзначає сімдесятиріччя завершення Другої світової війни. Православний світ відзначить завтра свято Преображення Господнього або Яблучний Спас. А з нагоди Дня Незалежності українці отримають три вихідні дні поспіль. До двадцять четвертого серпня, головного державного свята Дня Незалежності України і Дня Державного прапора, ми покажемо низку спеціальних передач і максимально висвітлимо основні святкові заходи. Прем'єра ще одного нашого ролика.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч.
О Боже єдиний, здійсни мою мрію. Не діли нашу землю на захід і схід. Усі ми єдині, усі ми сім'я. У всіх нас одна батьківщина. Одна.
Одна і єдина, як вічна любов, за неї ще предки лили свою кров.
За волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли.
За неї Шевченко у Бога благав. У віршах своїх він про неї писав.
Писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу.
Бо звір стоголовий уже не дримає і пазури гострі у серце впинає.
Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоб війною ішов брат на брата.
Розсій той туман, що укутав усіх, щоб жити народ наш у спокої міг.
Щоб наша Україна завжди була вільна, могутня, щаслива, завжди неподільна.
І стяг синьо-жовтий здіймався аж до неба.
Обіцяй до щастя нічого не треба.
Спокій дарує, бо тут є мій дім.
І ще про вагоме у нашому краї. Вчора Бердичів навколішки прощався із героїчно загиблим на фронтовому Донбасі воїном Валерієм Вітковським. Завтра обласна фіскальна служба проведе гарячу лінію щодо боротьби з корупцією за телефоном сорок один вісімдесят нуль два. В Коростені встановлюють вуличні ліхтарі на сонячних батареях. У Житомирі завтра фестиваль пам'яті Володимира Шинкарука «Пісенний спас». А в нашому телецентрі виставка картин народної художниці Валентини Гебрич із Андрушівського району. У суботу, двадцять другого серпня, в Житомирі по вулиці Небесної Сотні пройде продовольчий ярмарок. У суботу свій золотий ювілей відзначить Карвинівська середня школа Романівського району. Управління Ем Ве Ес в області попередило громадян про можливі провокації дестабілізуючих сил на Житомирщині у передсвяткові і святкові дні. І наостанок цитата цього серпневого тижня. У кожної нації свої хвороби. У Росії невиліковна. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Я бажаю вам всього найкращого, лише хороших новин і гарного настрою.